Молодь із українського пласту розпочала новий тренувальний рік. У львівському сквері поблизу обласної адміністрації скаути розгорнули ціле наметове містечко. Вони в'язали вузли, стріляли з арбалета, стрибали в мішках і навчали цього всіх охочих. Адже спорт і мистецтво – це заняття, якими пластуни заповнюють свій вільний час. Організатори кажуть, таку акцію влаштували для того, аби львів'яни більше дізналися про діяльність пласту і записували туди своїх дітей.
Ми робимо його саме в центрі міста для того, аби розрекламувати людям, що таке пласт, показати, що таке пласт. Аби ті, хто хотіли долучитися до пласту, але не знали як, не знали через кого, не знали, що це таке, могли прийти, подивитися, спробувати щось.
Це бої, я перший раз попробував, мені сподобалось, і я хочу ходити на пласт.
Національна скаутська організація вже більше ста років виховує молодь у дусі патріотизму і християнської моралі. Протягом дня пластове містечко відвідали близько тисячі людей.